Доброго дня, друзі. Підписники каналу, глядачі, хто просто заходить в гості. Вівторок у нас сьогодні. Була кучка. Я замітив по вівторкам самі такі більш цікавіші вивози. Що ми на сьогоднішній день маємо? Желізо і медь, латунь. Потім так, отаке радіо. Я їх часто знаходжу. От такий павербанк, кстати, ще одна поділка і світиться. Фонарик отакий. Дішман не нужен. Так, от такі ось курілки. 6 штук. Потім от такий ось світильничок на акумуляторі. Так, такі коробки, мабуть, буде Lenovo, а був от такий ось Sony Ericsson слайдер. Ой, не те знімаю. Був от такий от Sony Ericsson. Слайдерок. Так, потім от такий от планшет. Піксус якийсь. Потім Alcatel розкладушка. FM. І розкладушка така Nokia. Nokia топова була. І трошки срібла. Браслетик оце маленький. Ось на руку. І спаси, і сохрани колечко. А це біжутерія. От такі то знахідки вівторка. Все, дякую. Підписуйтесь, коментуйте.